Доброго вечора, шановні. У нас сонце на заході. І подивіться, яка оце краса. Оце міскантус. Ой, прямо вітер на мене. Ой-ой-ой, подивіться, які пориви вітру. І яка оце краса. Оце такий танець трави. Подивіться, які вони гарненькі. Шкода, що не передається той відблиск, який від них іде. Мало того, що це таке заворожуюче. Ой-ой-ой. От представте собі, якби оце великий-великий кущ. Як би це грало. Такий танець. Це враження заворожуюче. Це вітер, бачите, то в одну сторону, то в другу. Я стою на місці. А це вітер отак от кружляє тут. Ох і краса. Він дуже гарний, коли починає, як кажуть, випускає оці вінички такі. І дуже гарного кольору, блискучого такого. Але і зараз отакий розпушився, такий прямо вау, вау. Ось. Ну все, дякую, хто дивився, дякую, кому подобається. Ось, яка це, ну не відірватися. Це він до мене нахиляється, я просто не рухаюсь. Просто камеру просто під вуглом, отак, от сюди-туди. А оце сам міскантус поривами вітру, отак він танцює. Ну, як це не любити? Не можна відірватися. Бачите, вітер кружляє, і він отак танцює то далі, то ближче, то на сонечко, то в тінь. Оце така музика вітру і танець міскантуса. Бувайте здорові!